Усіх вітаю! З вами Лана і я рада зустрічі. Привіт усім, з ким знайомі і з ким тільки познайомимося. І сьогодні пропоную трохи поподорожувати зі мною у часі та просторі. Обіцяю, ми нічого не змінимо у минулому, тож поїхали. І перша книжка, про яку я хочу розповісти, це «Патруль часу» Пол Андерсон. У нас його видавало видавництво Жупанського. двадцяте століття, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Колишній військовий Менс Еверард проходить співбесіду та дивне тестування на нову роботу, пов'язану з подорожами, з хорошою зарплатнею та умовами до кандидата, яким повністю відповідає Менс. Але що це за дивне тестування та дивні питання? Що це за організація? Можливо, це шпигуни, Ц Р У, а можливо, щось інше таємне. Що б ви робили на місці Менса Еверарда, якщо б вам запропонували патрулювати час? Темпоральний патруль, навчання в академії, що побудована за часів динозаврів, дослідження історичних епох, можливість потрапити у будь-який час та на інші планети. Чи цікаво? Звичайно, але й плата за це може бути досить високою. Адже, незважаючи на наявність технології омолодження, все одно ти витрачаєш на це час життя. Та й взагалі невідомо, що чекає попереду. Оскільки це добірка, тож не дивно, що кожна розповідь – це окрема історія, яку, в принципі, можна читати в довільному порядку. Але всюди присутній Менс Еверард, починаючи від початку його прийняття у патруль до розвитку цього персонажа до когось більш значного. Патруль – досить важлива та необхідна структура, адже з того часу, коли відкрили можливість подорожей в часі, з'явилися і темпоральні злочинці. Не можна ні в якому разі допустити, щоб усі, кому не лінь, впливали на часову лінію. Нащадки людства дуже залежні від подій минулого, адже навіть якісь незначні зміни можуть викликати часовий вихор, який змінить геть усе, весь існуючий порядок подій. Тоді мільйони людей просто зникнуть. Особливо потрібно берегти вузлові моменти минулого. Та дуже важко навіть для патрульного опиратися спокусі нічого не змінити у минулому. Ми спостерігаємо величезний прогрес героя. Від невпевненого в собі новачка до вже пошарпаного життям та впевненого в собі керівника. Людину, що бачила різні епохи, мир та війни, аномалії, Анахронізми, терористів, злочинців, любов, дружбу, зраду, розчарування, ненадійне партнерство. Надзвичайно цікава історія, яку я раджу всім мандрівникам у часі та просторі. Знову й знову Бен Елтон, видавництво Старого Лева. Уявіть собі, що Ньютон знайшов можливість подорожувати у часі та просторі та залишив цю інформацію як спадок декану історичного факультету Трініті коледжу. Що б ви зробили, якби ви мали можливість повернутися у минуле? Що б ви змінили? Г'ю Стентон, колишній солдат і людина, яка втратила все, відправився у минуле, щоб запобігти війні. Та чи варто втручатися у перебіг історії? Адже це може призвести до жахливих наслідків. Час – сутність відносна. Він нелінійний, непрямий, рухається нерівномірно та невпорядковано і під впливом гравітації вигинається та обертається. Тобто час спіральний. За рідкісним збігом обставин час проходить через одні й ті ж виміри двічі. Якщо людина опиняється одночасно на початку й у кінці часової петлі, тоді спіраль поверне назад, адже мандрівник у часі запустить її знову. Історію обнулили, і петля починається спочатку. п'ятнадцятихвилинний проміжок створюється через нерівномірність гравітації. Тобто мандрівник у часі прибуде через п'ятнадцять хвилин, як відбуде. Він прибуває у минуле, і його майбутнє стає історією, яка ніколи не настане, адже буде стерта. Петля нікуди не зникає, адже перезавантажується. Такі петлі запускаються кожні сто одинадцять років. Тож, скільки мандрівників у часі, які намагалися щось змінити, стираючи своє майбутнє, насправді були загублені або ліквідовані у минулому? Бо якщо через тебе майбутнє стане гіршим, тебе неодмінно ліквідують. Історія досить цікава та сповнена альтернативними варіантами буття. Цікаві роздуми Ньютона про релігію та спонукає замислитися над деякими речами. А взагалі-то скільки ж існує людей, що зникли? Хм, може, певна частина з них це мандрівники у часі? Чи вдалося їм щось змінити? Бо навіть якщо й так, ми можемо цього й не зрозуміти. А можливо, прямо зараз хтось стрибає у часі та щось змінює.
Брама Анубіса Тім Пауерс. У нас ця книга не була перекладена, але хто знає, що буде у майбутньому. Брендан Дойл, фахівець з творчості деяких поетів дев'ятнадцятого століття, неохоче приймає запрошення мільйонера стати гідом для туристів, що мандрують у часі. Та доля підготувала йому дивовижне, цікаве та небезпечне випробування – застрягти у Лондоні тисяча вісімсот десятого року, де вирують темні та небезпечні сили, через які і стало можливим подорожування в часі. Дойл виявляється втягнутим в інтриги між ворогуючими групами жебраків, в проблеми тогочасного суспільства та стає об'єктом полювання єгипетських чаклунів. В сюжеті історії автор зміг дуже добре втілити концепції часу та часові парадокси. Як працюють ці парадокси, дуже добре показано на прикладі пригод головного героя. Жодна деталь у книзі не є зайвою. Все має своє місце та своє призначення. Концепція подорожі в часі як річка, вкрита льодом. Хтось дуже хотів змінити історію, знищити Англію, повернути у світ магію та давніх єгипетських богів. Дещо пішло не за планом, і у кризі річки часу з'явилися часові пробоїни. Саме через них стало можливим подорожувати у майбутнє та минуле на триста років. Знаючи дату, місце та час, коли наступного разу з'явиться така діра, ви зможете кудись стрибнути. Багато часу приділено єгипетським богам та різним символам. Як час бачили давні єгиптяни, а власне розглядали вони його як серію повторюваних моделей. Тут присутні Анубіс, Ра, Апофіс, він же Апоп, Апеп, їх міфічні взаємовідносини. Ця книга поєднує магію, подорожі в часі, перевтілення, взаємовідносини, пригоди, протистояння та циклічність. Деякі ключові події та моменти неможливо змінити. Час немовби сам себе лікує і трохи підтасовує вже сталі події, які колись відбулися, і робить так, щоб вони знову відбулися. Можливо, трохи інакшим шляхом, але все одно відбулися. Це і є ключові моменти. Адже все колись було і колись сталося. Можливо, що і ми живемо у чиємусь минулому. Досить незвичайна книга з динамічним сюжетом. І вона потребує уваги тих, хто не хоче заплутатися у канві часу.
Зниклий світ Светерліч. Цю книгу у нашому перекладі я також не знайшла. На жаль, адже книга цікава і також варта уваги. Агент таємничого підрозділу військово-морської служби кримінальних розслідувань Шеннон Мосс приймає участь у справі про вбивство сім'ї військовослужбовця та зникнення його доньки-підлітка. У ході слідства з'ясовується, що постраждалий був астронавтом космічного корабля Терези, що вважається зниклим у течіях глибокого часу. У справах слідства Мосс вирушає у майбутнє, щоб краще дослідити можливі версії. Але все стає складніше, бо кінцева точка – катастрофічний кінець людства. І хоч у нас вона і не була видана, але я все одно зазначу, що ця книга була номінована на премію Goodreads Choice Award у дві тисячі вісімнадцятому році за найкращу наукову фантастику. У книзі автор задається питанням, як подорожі в часі можуть вплинути на розслідування злочинів. У його версії люди відправляються у майбутнє, якого ще немає, створюючи тимчасову лінію, яка зникає, коли агент повертається у минуле. Щоб зрозуміти цю історію, вам не потрібно докладно розбиратися, що ж таке квантовий час. Не потрібно заглиблюватися у планківські теорії та випромінювання Гокінга, у чорних дірах тощо. Головне – запам'ятовувати деталі розповіді. Всі необхідні технічні моменти, як на мене, тут досить доступно викладені. Хоча, можливо, комусь так не здасться, але мені так здається. Є крапка. Час, в який ви живете. Є різні варіанти майбутнього, є місце поза часом і є кінцевий рубіж. Окрім того, в історії відслідковується скандинавська міфологія та певний символізм. Дуже цікава історія, якщо вас цікавить теорія квантового часу. Добре тренування для мозку та фантазії, особливо якщо ви полюбляєте різні теорії вірогідності. У просторі часу можливо все. Можливо, десь є часова лінія, де я сиджу, п'ю каву, а ви мені з екрану розповідаєте про цю книгу. А можливо, це я подорожую крізь простір та час і розповідаю вам свою історію. Тож, піду у свій часовий корабель для того, щоб відправитися до наступного пункту книжкової історії про подорожі в часі у цьому відео. Тож не лягайте ще у капсулу анабіозу, залишилося небагато.
Теорія ймовірностей для подорожнього в часі Ніколь Валентайн від видавництва Р М. З чого ж почати? Теорії відносності, множинності світів чи як важко бути подорожнім? Або я вже розповіла вам це, або тільки буду розповідати, або тільки маю намір це зробити. Це відбулося чи відбувається? Минуле чи майбутнє? Що таке минуле чи майбутнє для подорожнього, якщо у нього весь час світу? У фізиці є квантова теорія, яка ґрунтується на ідеї множинності світів, які при цьому відрізняються. Ми існуємо в мультивсесвіті. Поряд з нами купа світів, майже таких само, але з незначними відмінностями. Така собі теорія хаосу, в якій присутній ефект метелика. В кожному альтернативному всесвіті безліч часопросторів. Всесвіти, що існують паралельно, насправді взаємодіють на квантовому рівні, і достатньо найменшого викривлення, і паралельні лінії вже не паралельні. Чи можливий стрибок крізь часопростір? Якщо так, теоретично. Як це може впливати на подорожнього в часі? У житті Фіна не все гаразд. Сестра-близнючка потонула, коли їм було по три роки. З батьком складно ладнати, а нещодавно з сім'ї пішла матір. Просто зникла без жодного пояснення. І от помирає бабуся. Але вона встигла розповісти Фіну таємницю їхньої родини. Неймовірна історія про те, що жінки у їх роду подорожують крізь час, і нове покоління завжди випереджає попереднє. Але Фін – хлопчик, то який шанс все виправити? Чи є можливість щось змінити у минулому? Хлопчик знаходить розраду в науці та хапається за єдину надію – знайти та повернути матір. А його найкраща подруга Габі робить все можливе, аби допомогти йому. Це підліткова історія, яка і дорослим буде цікава. Багато чого, як на мене, пояснюється досить доступно. І це класно, що для підлітків є подібні історії, якщо такими хтось цікавиться. Сподіваюсь, що кожна з цих історій буде для вас цікавою. Бажаю вам вдалих мандрів у часі, а мені вже пора повертатися у свій час. Всім па-па!